Доброго дня, мене звати Анна Сенік, я голова інформаційної служби спецбатальйону «Азов». Чому ми тут? Хочемо роз'яснити вичерпність вчорашнього інциденту і яким чином наш батальйон із ним пов'язаний. Як багатьом відомо, тут на провулку Шевченка знаходиться мобілізаційний штаб, де проводиться набір, проходять співбесіду і після чого проводять, проходять вишкіл новобранці до батальйону. Комендантська година для тих, хто там постійно знаходиться, дванадцята. Вчора близько дванадцятої години зі сторони профспілок через Майдан на штаб поверталося близько двадцяти добровольців. Вони пересікали Майдан і біля пам'ятника Архангелу Михаїлу були перестріті людьми, що представилися самообороною Майдану. Пролунали звинувачення в тому, що вони б'ють людей неслов'янської зовнішності, після чого вчинилася бійка. Наразі є троє постраждалих добровольців. Вони адекватно відповіли на агресію, після чого повернулися до штабу, доповіли командуванню, та після цього ніхто зі штабу більше не виходив. Сьогодні ми зустрічалися о першій годині з сотниками, з'ясували, порозумілися. Було ясно, що бійці батальйону не брали участі у жодних безчинствах, оскільки кожен з них дуже дорожить своїм, своєю можливістю зробити корисний внесок для України і дуже боїться бути потому профнепридатним до батальйону. Відповідно, ніхто б з них ніяких неправомірних дій би не дозволив собі вчинити. Тим паче, бійці батальйону в балаклавах перебувають виключно в місцях скупчення людей, які можуть їх відзняти на камеру. Це вічі, це прес-конференції, це будь-які місця, де можуть бути журналісти. Вогнепальна зброя, що є, вона використовується виключно в навчальних цілях. В добровольців вогнепальної зброї немає і по місту вони з нею не пересуваються. Стосовно тієї ситуації, яка є на Майдані, що начебто люди представлялися батальйоном «Азов» або патріотом України. Ну, ніяких, якби, як я вже сказала, ніхто з наших участь в такому не брав. Хто це був, ми, чесно кажучи, здогадок не маємо. Свого власного слідства ми проводити не будемо, натомість звернемося до Міністерства внутрішніх справ для того, щоб вони провели безпристрасне слідство, неупереджене, і дійсно знайшли винних у цьому, хто це був. Проте свої сили і час витрачати на з'ясування відносин, як то самообороною, чому вони собі дозволили зчинити бійку, ні на пошук винних ми не будемо, оскільки ми займаємося, як на нашу думку, більш важливими задачами, а саме мобілізація бійців, їх підготовка і відсилання на схід. Якщо є питання, я буду відповідати.
Руку, будь ласка. Питання є чи ні?
Як ви вважаєте, Майдан повинен стояти чи ні?
Представтесь, будь ласка.
Юрій Пантишин.
Яке, як...
Я координатор Донецької мобільної бригади Майдану.
Значить, Майдан, ми вважаємо, що не можна залишати в тому вигляді, в якому він є, але Майдан як платформа для генерації ідей, як для громадської активності, безперечно, повинен бути.